Привіт! Зима все ближче, тож варто підготуватися до можливих відключень електрики. У сьогоднішньому відео я розкажу про гаджети, які не коштують захмарних грошей, але точно допоможуть пережити відключення електрики без зайвого стресу. Джерело безперебійного живлення для роутера. Під час блекауту не завадить мати постійний мобільний зв'язок та інтернет. Чи зуміють мобільні оператори зробити так, щоб базові станції безперервно працювали під час відключень електрики? Складне питання. Тому чудово, якщо вам вдалося знайти інтернет-провайдера, який прокладає оптоволокно від розподільчої станції, що зможе безперервно працювати від паливного генератора. Якщо провайдер своє завдання виконав, потрібно, щоб під час відсутності електрики у вас вдома працював роутер. Ось для цього вам і стане в нагоді джерело безперебійного живлення для роутера. Під час відключень електрики цей пристрій буде автоматично перемикатися з мережі на вбудований акумулятор, а потім назад, а сигнал Wi-Fi роутера при цьому не зникатиме. Модель на 9-10 мАч забезпечить працездатність роутера і конвертора на 4-6 годин. Важливо, щоб у вашого роутера було 12-вольтове живлення, інакше ця схема не запрацює, адже ДБЖ віддає саме 12 вольт. Корисна порада. Якщо для живлення роутера ви плануєте купити невеличку зарядну станцію типу Bluetti чи EcoFlow, підключайте роутер не через комплектний блок живлення, а за допомогою DC кабеля. В першому випадку через втрати конвертації енергії з 12 вольт у 220 вольт, потім знову у 12 вольт, а також постійної роботи вбудованого інвертора, ваш інтернет може не протягнути й 10 годин. Під час використання DC кабеля цей час легко збільшиться до 30-40 годин. Powerbank. Якщо ви вже маєте безперебійний інтернет, не завадить автономний ноутбук. Якщо працюєте на Apple з чіпом M1, M2 або якщо ви з багатої сім'ї, то з чіпом M3, з автономністю проблем не виникне. Раніше закінчиться ДБЖ на роутері, ніж акумулятор у ноутбуці, а ось більшість Windows ноутбуків такою автономністю похизуватися, на жаль, не можуть. Якщо ваш ноутбук може заряджатися від USB Type-C, то у пригоді стане відповідний Powerbank. Вибирайте модель, яка швидко зарядить телефон чи ноутбук, щоб не бути прив'язаним дротом занадто довго, а також і сама зарядиться максимально швидко, щоб встигнути між відключеннями. Для смартфонів iPhone і багатьох Android-телефонів вистачить павербанків потужністю 20-25 Вт. Для ноутбуків потрібні моделі потужністю 60-65 Вт, але краще орієнтуватися на характеристики власного девайса. Ідеальний вибір – павербанк потужністю від 60 Вт і більше з можливістю швидкої зарядки Power Delivery 3.0 та Qualcomm Quick Charge 3.0. Також, якщо є можливість, радимо купити брендову модель, наприклад, від Baseus. Такі павербанки надійні та якісні. Також під час вибору моделі враховуйте ємність, дизайн, кількість портів, наявність ліхтарика тощо.
Газовий пальник. Інтернет є, гаджети заряджені, саме час поїсти гаряченького та випити кави чи чаю. Для цього власникам електроплит не завадить придбати кемпінговий газовий пальник із запасом змінних балонів чи All-in-One комплект. Під час вибору звертайте увагу на зручність моделі, а під час отримання обов'язково перевіряйте, щоб усі з'єднання пальника та балонів були зроблені надійно. Важливо! Газове обладнання у квартирі – річ підвищеної небезпеки, повну відповідальність за роботу якої несе власник. Тому будьте особливо уважні під час роботи із газовим пальником, особливо якщо в оселі є маленькі діти чи домашні улюбленці. Щоразу перевіряйте надійність з'єднань перед початком роботи, а також правильно зберігайте газові балони. Також не завадить мати вдома вогнегасник, зайвим він точно не буде. Автономне світло. Під час відключень світла не варто постійно бути в темряві. Питання вирішить придбання акумуляторних настільних ламп та LED-світильників, які бувають різних форм, розмірів та потужності. Вибирайте моделі з теплим білим світлом, воно створює приємний настрій, а також звертайте увагу на час автономної роботи. Лампа, яка буде освітлювати приміщення лише годину, коштує недорого, але під час довгих відключень вона не зарадить, варто пошукати щось потужніше. Звертайте увагу на корисні особливості моделей. Наприклад, вбудований магніт, завдяки якому світильник можна кріпити на металевій поверхні. Світильники з датчиком руху стануть у пригоді у ванній кімнаті чи вбиральні, де вони будуть автоматично включатися, коли ви туди заходите. Також для освітлення в оселі варто придбати ліхтарики, а до них батарейки, а також свічки та гірлянди на акумуляторах. Ось таким вийшов наш перелік покупок, які зроблять життя під час блекауту комфортнішим. А якщо ви вирішили купити зарядну станцію, яка допоможе забезпечити електроживлення вашої квартири, то перед придбанням раджу подивитися ось цей огляд. Для приватного будинку стануть у пригоді генератори, про вибір яких ми також знімали відео. Посилання на огляд, як і інші корисні, ви знайдете під цим відео. А на цьому в мене все. З вами була Вася, па-па!